Кам'янківський ліцей Підволочиської селищної ради Тернопільського району цього літа отримав новий статус. Його утворили на базі місцевої загальноосвітньої школи. Тут навчається близько двох сотень учнів з Кам'янок і навколишніх сіл – Мовчанівки, Богданівки, Клебанівки. Учні добираються до навчального закладу шкільним автобусом. З початку війни до учнівського колективу доєдналися діти-переселенці. Завдяки тісній співпраці з місцевою агрофірмою, допомозі батьків приміщення відремонтоване, а учні початкових класів забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням. Для старшокласників шкільний обід обходиться у двадцять гривень. Президентка Кам'янківського ліцею Яна Палієнко розповідає, навіть за ідеальних умов на відносно безпечній території учні все ж відчувають, що в країні війна.
Багато чого змінилося, тому що з часом ми постійно ходимо в укриття, і зараз діти стали на уроках буквально трішки навіть напруженими, тому що всі можуть в один момент, ми можемо просто будь-що може статися з нами.
Учні ліцею разом з дорослими активно долучені до волонтерської діяльності.
Ми дуже часто влаштовуємо ярмарки. Ярмарки в нас бувають різні і випікаємо ми смаколики, потім ці кошти смаколик, зі смаколиків ми надаємо нашим волонтерам, вони вже закупляють те, що потрібно нашим воїнам. Воїни також в свою чергу при кращій нагоді, як тільки вони приходять до нас з своїм найкращим, на мою думку, подарунком, це жовто-блакитним стягом з автографами наших воїнів. Приходили діти, батьки дітей наших, і діти просто бувало таке, що вони плакали, вони дуже довго не бачили своїх батьків, і це дуже зворушливо.
Наша волонтерська діяльність почалася не тільки з чотирнадцятого, ну, раніше вона почалася в чотирнадцятому, але з моменту початку російсько-української війни вона набула ще більших масштабів. Можу як приклад сказати, що минулого року наша учениця Оля Дацько обрізала волосся та продала його за вісім тисяч гривень, а гроші передала у місцевий волонтерський центр. Також цього року на перший дзвоник з гаслом «Донат на З С У замість букета квітів» ми змогли зібрати більше шістнадцяти тисяч гривень, які передали на закупівлю потрібного обладнання для наших захисників.
Найзворушливіша участь у благодійних акціях наймолодших школярів.
Вони горять бажанням щось відправити воїнам, тому що в такому віці кожен з нас мало в чому може допомогти, але вони стараються як можуть. Коли ти бачиш дітей, як вони малюють ці малюнки, просто Це неймовірно, в них вогники в очах появляються, коли вони е, бачать ці малюнки, і вони: можна, я хочу відправити, я, я, за, я дуже сильно хочу, я хочу там, щоб все було найкраще в нього, щоб все було добре, нехай скоріше повертаються.
Щороку у цю пору в навчальному закладі організовують виставку робіт з природних матеріалів. Цьогорічну осінь учні побачили по-іншому. Кожна композиція сповнена патріотизму та любові до всього рідного українського. Тому із назвою не вагалися «Наша патріотична осінь». Учні знають і пишаються своїми героями, а також переконані, що участь у благодійних акціях – то їхній вклад у велику перемогу.